1 Самуїлова, 28 розділ. І сталося тими днями, і зібрали Филистимляни свої військові табори, щоб воювати з Ізраїлем. І сказав Ахіш до Давида, щоб ти, певно, знав, що вийдеш зо мною в таборі, ти та люди твої. І сказав Давид до Ахіша Тому тепер ти пізнаєш, що зробить твій раб. А Ахіш сказав до Давида: Тому то зроблю тебе, сторожем моєї голови, по всі дні. А Самуїл тоді помер. І оплакував його весь Ізраїль, і поховали його в рамі у його місті. А Саул повиганяв із краю ворожбитів та віщунів, і зібралися филистимляни, і прийшли, і таборували в шунемі. А Саул зібрав усього Ізраїля і таборував в Гілбоа, і побачив Саул филистимський табір та й злякався, і сильно затремтіло йому серце. І питався Саул Господа, та не відповів йому Господь ані в снах, ані у рімом, ані пророками. І сказав Саул до своїх рабів Пошукайте мені жінку ворожку, і я піду до неї і запитаю її. І відповіли йому раби його О жінка ворожка в Ендорі. І перебрався Саул і надів іншу одежу, і пішов він та двоє людей, з ним і прийшли до тієї жінки вночі. А він сказав: Поворожи мені і виклич мені того, кого скажу тобі. А та жінка відповіла йому. Ти ж знаєш, що зробив Саул, що в краю він вигубив ворожбитів та віщунів, і нащо ти вважив на мою душу, щоб забити її? І Саул присягнув їй Господом, говорячи, як живий Господь не спіткає тебе вина за цю річ, і сказала та жінка, кого я викличу тобі? А він відказав Самуїла, виклич мені, і побачила та жінка Самуїла та й крикнула сильним голосом. І сказала та жінка до Саула, говорячи, нащо ти обманив мене? «Та ж ти Саул, і сказав їй цар: Не бійся, але що ти бачиш? А та жінка відказала Саулові Я бачу, ніби богів, що виходять із землі. І він їй сказав який його вид? А та відказала: Виходить старий чоловік, зодягнений у довгу одежу. І Саул пізнав, що то Самуїл, і схилив своє обличчя до землі та й уклонився. І сказав Самуїл до Саула: Нащо ти непокоїш мене, мене викликаючи. А Саул сказав: Дуже тяжко мені, Филистимляни воюють за мною, а Бог відступився від мене і не відповідає мені вже ані через пророків, ані в снах. І покликав я тебе, щоб ти навчив мене, що я маю робити. І сказав Самуїл: і нащо ти питаєш мене, коли Господь відступився від тебе і став із твоїм ворогом, і Господь зробив йому, як говорив був через мене, Господь узяв царство з твоєї руки і дав його твоєму ближньому Давидові. Як ти не слухався Господнього голосу і не виконав полум'яного гніву його на Амалика, тому Господь зробив тобі цю річ цього дня, і Господь віддав із тобою також Ізраїля до руки Филистимлян, а взавтра ти та син твої будете разом зо мною, також Ізраїлевого табора віддасть Господь до рук Филистимлян. І Саул відразу повалився на землю всім своїм зростом. Сильно він злякався Самуїлових слів, та й сили не було в ньому, бо не їв він хліба цілий той день та цілу ту ніч. І підійшла та жінка до Саула, і побачила, що він дуже пригнічений, і сказала до нього: Ось невільниця твоя, послухайся твого голосу, і наразила життя своє на небезпеку, бо я послухався слів твоїх, що ти говорив мені. А тепер ти послухай також голосу своєї невільниці. А я покладу перед тобою шматок хліба, ти з'їж, і буде в тобі сила, коли підеш дорогою. А він відмовився і сказав Не буду їсти. Та сильно просили його слуги, його татая жінка, і він послухався їхнього голосу, і звівся він із землі і всівся на ліжку, а та жінка мала в домі годоване теля. І поспішно зарізала його, і взяла вона муки, замісила і спекла з того прісне, і принесла те перед Саула та перед слух його. І вони їли. Потім устали і пішли тієї ночі.